Вибиті всі вікна, всі. Над ним театральна студія «Маски», всі вікна, циркова студія «Радуга». Там всі прийшли вбирати.
Палац, зведений на замовлення російського імперського князя Потьомкіна, пошкоджений внаслідок атаки армії РФ в ніч на 27 березня. Це найстаріша кам'яна будівля в Дніпрі, якій понад 2 століття. Останні 70 років тут палац культури студентів ДНУ.
Оце уламок від цього шахеда, що прилетів і наробив нам стільки біди.
Понівечені бальні зали, репетиційні та гримерні. Директорка закладу Ксенія розповідає, щодня діти займались тут танцями, а підлітки грали у виставах. У момент атаки в приміщенні були дві вахтерки. Вирвані віконні рами і поверхом вище. Актори зранку прибирають вибите скло та понівечений реквізит.
Це не люди, це все, що я можу сказати. Намагаєшся себе трошки ось так поєднати, але з'єднати всередині всі свої емоції, щоб не було просто, типу, я сяду і буду плакати, чи я сяду і буду кричати.
Прокляла москалів черговий раз. Ну, а так, відчула. Ніякої паніки не було, тому що перше питання було: всі цілі, всі живі. Ну, якщо всі живі, цілі, все решта розгребемося.
Прибирати наслідки дронової атаки прийшли зо два десятки студентів, їхні батьки та ледь не всі працівники закладу. Загалом в будівлі вибито понад 100 вікон та 20 дверей.
Ну, більш всього дивує, що це ж Потьомкінський палац. І його співвітчизники таке з ним роблять. Це незрозуміло. Кому він заважав.
Дотримання якихось правил війни, за це, звичайно, вже давно не йдеться, але діти, ну це діти.
Ця будівля – національна пам'ятка архітектури, та нині до Росії не має жодного відношення, каже історик Максим Кавун. Розповідає, історичну назву палац імені Потьомкіна змінили ще до радянських часів, а саму будівлю тричі перебудовували. В останні роки вона перебувала в занепаді.
З 90-х років ситуація цієї будівлі вона погіршилася, вона повзе по схилу трошечки і вона розвалилась навпіл. У неї офіційна назва – Палац культури студентів. Коли буде реконструкція і нові якісь функції її, то потрібно тоді вбирати назву.
Максим Кавун сподівається, що після цієї атаки палац нарешті приведуть до ладу. Водночас міський голова Дніпра Борис Філатов у своєму телеграм-каналі заявив, зараз шукають можливість законсервувати будівлю. Євген Педашенко, Олеся Приходько, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.